Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А в цьому відео я вам розповім, що повинен вміти, які повинні бути навички в підлітка, щоб він міг нормально вижити, жити і просто щоб він себе відчував нормально. А, ці навички просто навіть не те, що в підлітка, вони повинні бути в кожного, в кожної дорослої дитини, малої дитини, дорослого, дорослого, в підлітків. І я як підліток вам можу про це сказати. Отже, треба вміти готувати. Але що це означає готувати? Не обов'язково вміти там робити якісь, а, якісь там вареники чи якісь там ресторанні страви, але треба вміти буквально собі просто посмажити яйце, зварити собі щось, а, можливо, там якесь м'ясо зробити і так далі. І не тільки для себе, а можливо там ви ще запросите до когось в гості і, <laughs> я уявляю, там кличеш якогось друга, можливо, навіть дівчину до себе і робиш їм мівіну. Це також не дуже прикольно, це просто треба вміти готувати якісь базові речі, щоб просто вижити. І, звичайно, не, щоб не харчуватися тільки якимись доставками. Також треба вміти, наприклад, шити, зашивати. Я не кажу там вишивати хрестиком картини, але якщо там у вас, наприклад, порвались чи там ще щось, якісь шорти чи ще щось, і там, наприклад, якась маленька дірочка, там її підшить, там або рюкзак, ще щось, ще щось. Це також дуже важливо вміти кожному. І нема таких, я б сказав, нема таких навичок, які треба тільки хлопцям або тільки дівчатам. Треба шити вміти, вміти, щоб всі вміли шити, щоб собі буквально зашити якусь річ і так далі. Також вміти там, а, можливо, щось справити. Тобто, якщо у вас там в шкафу якась відвалилась тумбочка, то, наприклад, не гукати одразу а, якогось там а, працівника чи ще щось. Звичайно, вам батьки можуть якось підказати, батько чи мати, як це робити. А ви повинні вміти, щоб просто якось поставити тумбочку на місце в шкафу, або там, можливо, полочку вставити, чи там, можливо, шкаф якось скласти, чи ще щось. Я не кажу, що там обов'язково треба вміти меблі виробляти своїми руками чи ще щось, але буквально просто базові речі там, можливо, і так далі, щоб там у вас стулець, наприклад, щось там трошки відкрутився, просто взяти його, закрутити, закрутити і так далі. Також е, треба вміти читати, писати, це також може здатися дивним, але це дуже треба, тому що якщо ви не вмієте читати і писати, то це дуже великі проблеми. Треба вміти вчитися.
Тому що є такі люди, які е, отакі просто, в них є книга, вони щось там, контрольна в них буде, вони просто читають, е, вивчаються, просто читають, як за, заучуються, і потім вони тільки знають, знають тільки те, що треба відповісти на контрольній. Але вони можуть навіть не розуміти, про що тут там йдеться. Як на мене, краще розуміння, про що взагалі розповідається в школі. Наприклад, там в школі розповідається як про якихось, е, якусь там тварин чи ще щось. Як на мене, краще не на контрольно написати на якусь дву, е, на якусь там вісім, сім, дев'ять, але розуміти взагалі, про що там йдеться, як там, як це працює, ніж написати на якихось одинадцять і при-, знати тільки, знати тільки те, що треба було від-, написати на контрольній, але взагалі не розуміти, про що там йдеться. Також треба вміти там, а, також якісь мати свої хобі, щоб там вміти грати в футбол, якщо ви це любите, або там вміти, вміти для, також для кожного треба вміти малювати хоч трохи, тому що малювання вам, хоч і це дивно звучить, але малювання вам пригодиться нема-, немало разів в житті. Треба вміти базово малювати. Я не кажу там якось, е, бути якимось там Пікассо, але просто вміти там намалювати щось таке легеньке, тому що в житті вам це пригодиться. Також вміти писати зрозуміло, так, щоб всі розуміли, тому що якщо ви пишете якось незрозуміло як, і потім навіть ви це не розумієте, це також не дуже прикольно. Також вміти відрізняти речі, чи вони корисні, чи не корисні. А, чи, чи там, наприклад, що якщо ви там з'їсте за день а, двісті грам чіпсів, і ви порахуєте, що це тисячу, там, а, тисячу триста калорій, і вам цього хватить, ще колось зап'єте. А, і щоб відрізнити, що це наче не дуже корисно. Також вміти відрізняти інформацію в інтернеті. Це зараз в нашого покоління, для, взагалі для нас дуже важливо, тому що в інтернеті дуже багато брехні, дуже багато неправди і дуже багато а, такого, як можна сказати, такої реклами, те, що вам пояснюють, а, ну це, це дуже шкідливе, ото це краще, оце вам треба, якщо ви це почнете там приймати, у вас все покращиться, все буде класно, але це просто якась реклама, щоб ви почали це купувати. Треба відрізняти е, в інтернеті, можливо, якщо ви там побачили якесь відео, що там, наприклад, щось шкідливе або не шкідливе, там перевірити в інтернеті, або подумати своїми, а, своїми, а, своєю головою, чи правда це, чи можливо ні. Тобто, якщо вам кажуть в інтернеті, що картопля – це саме шкідливе, що є в нашому світі, от ви їсте картоплю, там взагалі а, це найшкідливіший овоч, якщо ви його їсте, там у вас буде ожиріння, ви там взагалі помрете в тридцять років і так далі. Ну, це вже не важко здогадатися, то, що наче не зовсім правда.
І, але якщо ви цього не розумієте, то треба піти в інтернеті, прогуглити, також зрозуміти справжні дослідження, знайти і їх перевірити, а не зі слов яко, якогось там хто зна кого і так далі. А, взагалі таких навичок дуже багато. І я думаю, що про більшість ви можете самі дізна... самі як догадатися, наприклад, прати одяг, можливо, його потім гладити, а також і доглядати за собою, там, звичайно, митися і так далі. Це все також дуже зрозуміло. Просто вам хочу пояснити, що кожне уміння дуже важливе для підлітка і взагалі для кожної людини. Кожна навичка, от якщо ви думаєте, що м, ця навичка мені пригодиться, м, ця навичка мені не пригодиться, краще вивчіть і ту, і ту, тому що ви думаєте, хм, в'язання там, е- в'язання якихось тросів, мотузок і так далі, воно мені не пригодиться. А потім вам треба буде щось прив'язати, а ви почнете крутити, воно все у вас відвалиться і так далі. Це також для вас важливо. Кожна для навичка для вашого життя, для, просто для кожного буде важлива, як на мене. Також не забувайте читати книги, читати книги українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!